Шановні друзі, мова йде про трудовий кодекс, який по суті регулює баланс стосунків між роботодавцями і найманими працівниками. Якщо цей закон складений правильно, баланс існує. Якщо баланс порушується, то в законі виникають перекоси. Лише скажу про те, що сьогодні вранці профспілки делегували на засідання нашої фракції свою делегацію, які повідомили нам. Що цей трудовий кодекс розроблявся під час е, керування Януковича, розроблявся роботодавцями без залучення профспілок. І сьогодні цей кодекс винесений як перемога. Я можу вам сказати, що в кожній цивілізованій країні існує принцип трипартизму, де роботодавці, профспілки і урядовці мусять зобов'язані знаходити компроміс. По кожному питанню, який стосується трудових стосунків, якщо до розробки цього трудового кодексу не були залучені працівники профспілки, це означає, що цей кодекс є однобоким. Я процитую лише один абзац звернення профспілок до Верховної Ради. Ухвалення трудового кодексу у запропонованій нині редакції призведе до трагічних наслідків для людей найманої праці. Роботодавці не особливо церемоняться з найманими працівниками і зараз. А після ухвалення цього кодексу у запропонованій редакції не матимуть жодних перешкод для утиску прав трудящихся. Це думка профспілок. І більше того, у мене в руках зараз. Порівняння цитат е, міністра соціальної політики Разенка до того, як він став міністром по відношенню до цього кодексу, і після того, як він став міністром, хочу сказати, що радикальна відмінність, коли не був міністром Павло Разенко, він говорив, що в цьому кодексі іде существенне ограничення відповідальності роботодателя перед роботником і розширення круга їх полномочій. Сьогодні він говорить, що цей кодекс буде проривним документом, який обновить сучасну базу законодавства. Крім того, він говорив про те, що цей трудовий кодекс порушує баланс між роботодавцями і працівниками, і в той же час сказав, що на цьому кодексі пішов перегляд самих фундаментальних прав працівників на користь роботодавців. Хочу вам сказати, що в цьому кодексі безліч безправ'я працівників. Але в той же час від нас вимагають цей законопроект як перший крок до отримання безвізового режиму. Тому наша фракція прийняла таке рішення, що ми вперше. Завершуйте, будь ласка, 30 секунд. Що ми в першому читанні голосуємо, заявляючи про його повну профнепридатність, але в другому читанні ми зобов'язані запросити профспілки і виключно разом з ними внести всі зміни і доповнення. Інакше це буде профанація. Дякую за увагу.